Що назад просто.
Всім привіт! Слава Україні! Маємо таке сідло, на яке я маю. Хочу попробувати проїхати перший раз. Сідло з Польщі. Ми купили вже нас тут від Олега і Петра. Ми купили це сідло. Сідло дуже файне, шкіряне повністю. Деякі тут все шкіра. Зараз попробуємо на Маї проїхатися, ми тягнули його. Не знімали, бо більше нікого немає, я тримав її. Такий.
Тридцять пасок два прийде.
Та пасок завтра від'їхав, тут треба замовити, треба там перешити. Таке сідло у нас. Хочу попробувати їхати зараз, показати вам. Зараз. Що? Пробуємо. Як не вість. Р. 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 Зараз попробуємо проїхати. Р. Так. Де стрибок? Р. Р. Є. Сідло файне, де файно сидіти таке. Сідло ще таке не, не втерте, трохи таке не тверде, не втягнення, зараз трохи поїздимо. Будемо їздити на все файно втре. Що все таке дерев'яне. Є.
Сідло файне капець. Файно їхати, все. Зараз будемо вже їздити трохи на ньому. Нема цієї накладки. Треба докупити буде. Поставили поки що кофту, щоб не набиралося шерсть. Все. Ай. Тепер треба якогось жеребця на це осідлати. Таке сідло. Їзди поїдь. Підписуйтесь на канал. Коментуйте щось. Зараз будемо знімати. Тут же у пастусів має кобила родити, та ж ми знімали. Але щось не одно вродити ніяк. Вже з дня на день. Зараз, якщо на вроді, ми познімаємо, покажемо вам. Все будемо знімати далі. Паровки буду там, Назар буде парувати і знову. Вона би все добре вродила. Мая, ви вже всі знаєте, що ж жеребна. Не знаємо на коли, але думаємо, що десь на кінець квітня вже. Десь так, середина, кінець. Мала би вродити. Все-таки виїхати десь поїздити може. Така ми не дуже добре аж так, а тако. Десь прогуляти тут файно. Має спокійно у нас. У дванадцятого квітня буде два роки, ви вже знаєте всі. Може хтось новий заходить на канал. Така лошичка. Там у нас пастух, коні наші там далі. Пастух. Р.
Лошичка запряжна. Парі в поєдинку любе. Рр. Трохи се злости, бо вийде коні, хоче до коней. Але нічого. Є. Ай.
Давай їдь туди трохи.
Да.
Потім вернешся.
Є. Є. Я зняла вам невелике відео. Кому цікаво, лайкайте, коментуйте. Будемо щось знімати. Всім дякую за увагу. Всім па-па. <laughs>